Хто з нас, людей, може встояти перед Всевишнім Богом святим, який дивиться на моє життя, на моє серце? А я грішний. Хто з нас може, знаєте, так сміливо подивитися в очі Божі? Ніхто, грішні. Буде соромно. І люди тоді вже відчували цей тягар, цю, знаєте, турбота. Гріх завдавав проблем. Хто, Господи, зможе встояти? Але в Тебе є прощення, щоб шанували Тебе. І в цьому псалмі є оце слово. Ви побачите його трошки далі. Вже тут натяк на прощення і на неправильні стосунки з Богом. Тому що людина має провини, гріхи. Людина гріховна, спорчена. Ми знаємо себе, які ми є. От насправді зсередини. Люди цього не бачать, не помічають. Та й не їхнє це діло, правда? Що в мене в душі чи у вас? Але це Боже діло. І людина каже: Господи, хто ж може встояти?